Вітаю всіх на своєму каналі, на своїй кухні. У мене на каналі є декілька рецептів млинців, є і без яєць і молока, є заварні на кефірі, і навіть марокканські млинці досить таки цікаві, з манною крупою, смачні. Так що приготуйте, заходьте на канал, дивіться, я залишу посилання на ці всі свої рецепти. А сьогодні я буду пекти млинці на дріжджах. Такі мереживні, ажурні, з такими маленькими, багато-багато маленьких дірочок, смачнезні. Так що починаємо готувати. Для цих млинців я вже розвела тут дріжджі з невеликою кількістю теплого молока і ложкою цукру. У мене свіжі дріжджі. Якщо будете готувати сухими, на цю порцію потрібно шість грам, це одна чайна ложка. Ви змішуєте всі компоненти разом. Ну, так як у мене, я повторюся, свіжі, тут у мене вісімнадцять грам, двісті грамів муки я просіяла. І сюди, щоб якось нейтралізувати запах дріжджів, ну, я додам сюди чуть-чуть, пів чайної ложки буквально соди. Все добре перемішаю, прямо в муку додаю. Пів літра молока. І просто воду додавати можна напополам молоко з водою. У мене сьогодні молоко є, я додам цільне молоко. І сюди я вбила два яйця, ложка цукру і чуть солі. Всього на цей рецепт млинців я додам дві столові ложки цукру, щоб вони були такі нейтральні. Перемішую, не збиваю, просто перемішую вінчиком. Додам дріжджову суміш і почергово буду додавати муки. Зразу перемішувати. Перемішуємо і доводимо до такої консистенції густуватої. Тоді легше буде розводити оцю суміш таку густувату і не буде великих таких грудочок. Замішала я тісто. Ось дивіться, яке воно. Воно має бути от таке ріденьке.
І, звичайно, щоб млинці були більш ніжніші, сюди в тісто доливаю олію. Я налью десь чотири ложки. Це небагато, це те, що треба. І тепер цю суміш накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці десь на годину. Тісто повинно добре підійти. Так, ось так підійшло тісто. Ось така пінна шапочка утворилася. Сковорідка нагрілася. Я буду змащувати олією. Перед кожним млинцем я змащую сковорідку. Так, печемо млинці на середньому вогні. У мене дев'ять рівнів. Я печу на шість. Дивимося, тут не ополоника, виходить більше тіста потрібно. Так от добре струшуємо, розподілити рівномірно. От які пуперці зразу. Слідкуємо, не відходимо від сковорідки. Вже можна і знімати такі мережево, щоб не підгоріло. У мене, як зазвичай, мабуть, буде... Ай! Ай, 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 ай. Ай. Перший млинець у мене не комом, а горілим. Кожним разом все буде легше і легше. Поки призвичаїшся. Головне, ці млинці не перепекти. Так що слідкую. Отакий. Поки сковорідка гріється, я кожний млинець буду промащувати сливочним маслом. Добрий ополоник. Тісто важче розподіляється, але стараємося рівномірно все струшуючи. О, яка краса!
Настоящий ажурний мереживний млинець. Бачите, як поступово з'являються бульбашки і тріскаються. От коли вони всі потріскаються, тісто чуть-чуть підсохне, можна перевертати. Ці млинці, як бачите, дуже швидко печуться, майже за секунди, тому бажано не відходити від сковорідки нікуди. Важливо не перепекти, тоді вони будуть м'якенькі і пухкенькі.